Сказати, що ця агава мене дивує, це майже нічого не сказати. В самій агаві нічого дивного нема, крім того, що вона в пустелі такій, от, виживає. Але ця пика велика, яка викинула, вона викидає квіти. І наверху скоро буде ще більше. Подивимось потім, як воно буде. От якісь дивні квіти. Дивні. Але це в пустелі. От, і метрів 9-8 вона є, ця агава. Ну просто неймовірно. Неймовірно. Хай живе агава. Згодні?